Я, конечно, нічого не хочу сказати. Ви помните, да, як оце називається? Ну, ви в курсі, це я на нього кажу, що воно на акацію похоже, росте як виноград, але запах то в нього як акація. І пахне так, що все відкриваєш вікно в хату, знаєте, як ото наче хтось освіжителем напшикав. М, такий запах класний. Що там? Абрикоси у нас будуть в цьому році? Щось я їх. А, нічого собі, ого, які великі є. Одна, дві. В прошлом году вообще не бачив спочатку. Ні, трохи є, бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, там воно на тих веточках є. Короче, будуть абрикоси в цьому році, якщо морози не влуплять. Чи вже ж пофіг, да? По-моєму. Buongiorno, ragazzi! <laughs> Buongiorno tutti! Ми розпочинаємо, бандочка, мою відпусточку. Всім гарного дня. Так класно тут пахне димом в мами. М-м. Ну, именно пахне, знаєте, це не той, е, коли вже воняє, бо дим аж в хату, а зараз именно так, як ото має хтось шашлики жарить. Надо срочно, срочно обнаружить, де це происходить і до кого йти в гості. Ну, судячи по тому, що стоїть машина сусіда, алкаша. <laughs> Ми з Юлією його записали в алкоголіки, бо бідний нещасний один раз за, там, я не знаю, за рік. У нього був вихідний нарешті, і він, короче, накидався там з пацанами. Ми їх бачили просто в Іперкопі. Він уже там ішов, тако глаза друг друга нахрен посилали. От. А додому приїхав, то взагалі з машини випадав. Та й ми його записали в алкаші. От. Нічого страшного, що він один раз в житті випив, от, чи перебрав, скажімо так, ми вже його зразу все, в наші записали. Поїду десь щось, бачите, мама на роботу не пішла, бо кажуть дощ. Він може десь там і є. На Вольтрі, он, де Лагвардії не видно, бачите, вообще взагалі. От. А тут же ж є же ж полосами сонечко. Ну, я щоб до чого я все веду? Знаєте що, якщо коли машина під жопою, чи там поїзд, чи що, ну, в общем, все є, я вам скажу, який плюс Лігурії. От пише в Генуї дощ, да? Хорошо, ви тако зайшли, подивилися зразу. А що у нас, допустим, робиться в Вініолі? А, ну, Вініолі, що там робити? Хоча там же ж басейн, ну, е- цей аквапарк. Там тоже можно нормально оттопыриться. Або аутлет, да? Если бабки есть, можно поехать в аутлет погулять. Ну, це все такое. А вот если просто подорожі, то подивився погоду, ага, Спеція, там Піза, Ліворно. Ну, що там в межах там часу півтора їзди в одну сторону. Хопа, поїхав туди, не захотів, поїхав в другу сторону. Тобто, я вам скажу, що часто і густо бувало, коли Юля жила в Рападло тому, е, то там хороша погода, тут дощ. І наоборот. Причому так, знаєте, не то, що там п'я- діло п'ятнадцять минут разница, типа там іде, а тут скоро почнеться. Ні-ні, прямо цілий день. Там лиє, тут немає ні каплі. І наоборот, я ж кажу. Так, ладно, хорош трындеть, погнали, да? Ребятки, дивіться, скільки всяких сопляков тут є. А ціни таке, наче їх з луни привезли. О, диви, той весь в чорнилах.
Угу.
Да, таке ощущение, що їх десь з іншої планети завозять, а не море тако під боком. Надо брати вудку і йти на рибалку. Карбид, бутылка, кирпич, все, що надо для рибалки. І нуль цілих сім літрова, як обычно, ну ви ж знаєте, без, без цього вообще нікуди в наше время. Що ми сидимо, ждемо хавать, будемо зараз акулу, поняли? Мама нам приготує. Та й поки місць, поки місць <laughs> готується їсти, от, то читаємо коментарі. І вже тут, я не знаю, ну вже сміємось так, як тільки не... Хто дивився короткий шортс мій, там стосовно того, що я кажу, е, типа, італіянці, не взрывайте мені мозг, тра-та-та. Вот, я, откуда взялася ваша квіндічі, вот, если должно быть чинквичі, ну, судя по... В общем, щоб ви понимали, що там робиться в TikTok в коментарях. Ми вже, ну, просто ха-ха. І тебе сюди ніхто не приглашав. Начнемо, да, з самого простішого.
Да.
Ну, по-перше, приглашав. <laughs> Да. К вашому, як воно називається, сожалению.
К сожалению.
І тебе теж, до речі, пригласили сюди. Ну, так получилось.
Да.
Неважно в связи з чим, але пригласили. Да, ну а там же ж уже ти там і ой, і який там сякий. Ну і в общем, в принципі, так під кожним відео. Коли Юля, Юля правильно каже, коли кажеться, що це вже ну все дно, це ще не дно, потому
Ні. Знизу завжди стукають, завжди. Тобто під кожним відео знайдеться.
такі коментарі, що ну просто дичь. Я там, я там даже на один отвітив, а, а що я отвітив на нього, я вже. А, одну дамочку.
Так.
Я вже не буду це. Я можна, звісно, і в Ютубі цим поділитися. Одну дамочку дуже сильно напрягає, що я сказав не куіндічі, а квіндічі. Ви розумієте, їй аж вухо ріже. Я от просто.
Ну, от богиня, богиня, я не знаю, як оце всі, всі, хто багато знає язиків, це поліглот, понимаете, с рождения, вона таку от в Італію в'їхала, знаєте, і зразу вже perché, і та тра-та-та, і понеслась її вот это allora, così, così.
Поліглоти.
Вот. Я не знаю, як от люди добрі, ну, да, мені так було проще запомнити quindici, ну, я сказав quindici, ну, quindici, хорошо, окей. Я й казав twenty, потому що чув, чулось мені як twenty, а воно venti на самом деле. І головне, що італійців це не напрягає взагалі, да? Ну, і маму щось, да, не напрягає, потому що, ну...
Я весело, я весело улыбаюсь.
Зато какую-то, прости господи, в комментариях напрягає, що за люди.
Да, от що я не по- от їй прямо аж вухо ріже, понимаєте? Боже, як ця людина мучиться. Я представляю, знаєте, якщо в її окруженні, це якраз я там казав і зараз скажу, якщо є у ті, хто з дефектом речі і не виговорює букву Л або картавить, це ж вона, наверное, вообще сальто робить на місці кожен раз, як ото хтось скаже «Слава!
Породить її.
Славі купи сводника!» Або як наш Саша каже, не бери зонтик, не бери.
Не бери зонтик.
Ай, люди, люди. Де вас такі, де вас такі беруть такі?
Як Саша у нас каже, пехке, пехке, пехке.
Пеке. І що? І ти нічого з цим не зробиш, він всю жизнь буде казати пеке.
Ну, ну. І в школі нікого це, ну, якби не напрягає нічого. Балакайте, балакайте.
Я для тих, хто там вдруг надумає мені щось написати, пишіть, я з удовольствием вам таку відповідь забабахаю. Це так спонтанно включив камеру і все. А так я, я прям напишу текст грамотний, знаєте. О, кстати, на секундочку. One Nation, One Station. Е, знаєте що? Альона насоветувала, не знаю, що так пізно, конечно, може, сама недавно про неї узнала. Є игра чи приложение, як воно, Duolingo.
Дуолінго.
Всі? Ми граємо другий день в неї. Це просто бомба. Ребята, якщо хочете вивчити якусь мову, там обираєте мову, то мені кажеться, ну, на сьогоднішній день, от із всього, що я там десь колись пробував, там повторяв в Ютубі, там ще якісь карточки, шмарточки, підписувати щось. Ні-ні-ні, то все не то. От именно оця програма, значить, спочатку ви там слухаєте, потім повторюєте, потім читаєте, потім перекладаєте, потім правильно вставляєте слова, потім самі озвучуєте. Якщо неправильне произношення, якщо ви скажете квіндіче, не дай Бог, а не куіндіче, то вас воно виправить і скаже, ви неправильно произнесли, понимаете? Надо просто, мені не попадалося ще це слово, я там спеціально скажу, що не буде ли цій програмі вухо різати, не полопають ли динаміки від мого квіндічі. Ну, я вообще сталкивався з того, що квінта, знаєте, квінта, да, мама? Ну, от я від квінти і отталкивався. Ну, думаю, раз квінта, значить квіндічі. Ну, хорошо, був неправ. Извините, тетя из ТикТока ще раз. В общем, да, ось вам. Ось вам.
Ось вам.
Шановна, можу добавити. Знаєте, коли в нас кажуть "шановна", коли ти точно не шановна.
А, слава.
Е, цей, да, от кому треба вивчити мову, скачуйте цю програму, тільки не робіть такі помилки, як я. Я написав там, коли реєструюся, що е, я вже типа знаю трошки мову. І вони ж типа кажуть: "Ну давайте ми провіримо уровень ваших знань". І щось перший вопрос, треба було сформулювати правильно речення, і я якимось дивом, методом чи тика, чи цей, а, три речення треба було правильно. В общем, і стосовно роботи. Я їх правильно розставив, і воно мені вже другий уровень, естественно, сложніше. Думаю, я вже парень грамотний. Таке написало, що я вам кажу, що там би, мабуть, і учений би не розібрав. Тому я одмотав все назад і почав со слов "я новичок". Ну і починається вроде з обычного стандартного там е, всього стосовно курасанів, мороженого і кафе. І баста. Але grazie, per favore, ну, от, але опять же, треба ці слова правильно написати самому, е, правильно розставити, потім попросити або те, або те, або і те, і те. І, в общем, вже цікаво починається. Я буквально вчора узнав різницю між О і Е. Казалось бы, да, вже міг би і звикнути, тому що, ну, Е, по-перше, ніколи не чується, да, в произношенні, коли ти кажеш там un caffè, і нема такого яркого Е, un, е, Т, допустим. Е, ніхто так не каже Е. Вони екають по другому поводу і взагалі не в тему. <laughs> А не коли там заказують і те, і те.
У них е ще й дієслово.
Ще й дієслово. От, тому коли заказують і те, і те, воно якби не чути. А от, допустим, ярко виражене О, вони кажуть, да, там un caffè, о, о, un, те, типа або то, або то, знаєте, ну от.
О.
І от такий цікавий факт для мене, да, спустя два года я узнав. От, я думаю, що я там ще... Там така жаба намальована, в общем, і ви обираєте, воно не напрягає. Можна обирати п'ять минут, десять минут, п'ятнадцять минут, півчаса в день, да, там займатися. От. Дуже цікава тема, так що, якщо що, рекомендую. От, все, пока всім, будемо ми акулу їсти.
То я під уксусом салатчик.